Сапаю кавуни, редиска ось там, цибуля, часник. Кавуни ще не зійшли, але в мене вони тут позначені. Ой. Ось там позначені тако. Далі капуста, вона приймалася, посапала. І йде до мене мій зайчик. Котик Васька. Кс-кс-кс. Та помож. Всі мене десь там граються. Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди, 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 мій хороший хлопчик такий. Ой, мамин такий зайчик такий. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. На, на. Кс-кс. О, налякався щось. Щось йому не сподобалося. Думає, зараз заставлять робити. Ти втік від мене.